Молитва за кохану людину. Отче, Боже наш, Ти, який любиш нас, Тобі довіряю все, що маю найдорогоціннішого, мій скарб, мою кохану людину. Ти любиш більше, ніж я зможу полюбити. Довіряю її Твоїй любові, огорни її своєю опікою і оберігай від усякого зла. Нехай Твій ангел охороняє і береже. Даруй їй здоров'я і мудрість, наповни радістю і миром. Нехай її оточує доброзичливість людей, нехай на своїй дорозі зустрічає усмішку і прихильність людей. Божі промисли, Тобі віддаю нас і цю любов, яка розквітла в наших серцях. Допровадь нас щасливо до шлюбу і допоможи побудувати спільний дім, в якому Ти мешкатимеш з нами. Ти, що піклуєшся про польові лілеї і небесне птаство, будь з нами, уповаємо на Тебе. Нехай над нами і в нас виповниться Твоя свята безпомилкова воля. Маріє, Мати чистої любові, молися за нас. Амінь.